Подружжя Ляшків приїхало до Чернігова з Ніжинського району. Зараз вони готуються до виписки з пологового будинку. Їхня довгоочікувана дівчинка Єва народилася 20 січня. Аби забезпечити дитину усім необхідним, батьки скористалися одноразовою допомогою від держави – пакунком малюка. Мама Юлія розповідає, одержують бебі-бокс, аби не витрачати час і кошти на шопінг, підбір одягу та пошук безпечних для малечі засобів гігієни.
Дуже багато памперсів і всього дуже багато, там костюмчиків, одяг, нічого купляти не треба, там різні розміри і все якісне. Принесли пакунок, там коробочка, можна нею користуватися, іграшки складувати. Креми дуже такі хороші, видно, що креми хороші, якісні. І там для купання дуже багато всього.
У зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму з початку 2024-го змінили і склад пакунку малюка та підвищили його вартість. Вона становить 7689 гривень. У оновленому пакунку буде більше речей, що користуються попитом, наприклад, багаторазові вологі стійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят. Також збільшили розмір пледа ковдри для зручнішого використання і скоротили кількість одягу найменших розмірів, з якого малюки швидко виростають.
Зараз присутня версія номер 5. Є програма, що є оновлені, але поки ми не отримали цих пакунків. З 2024 року ми подали заявку на пакунки малюка. Якщо вони прийдуть, ми будемо видавати оновлений пакунок малюка. Для отримання пакунку приходять батьки, вони отримають пакунок, ми з ними перевіряємо перелік, зміст пакунка. Жінка переглядає всі речі, потім вона розписується в документах і отримує пакунок малюка.
Нагадаємо, мета програми «Пакунок малюка» – підтримати родини з немовлятами та допомогти забезпечити належний догляд. Видача таких бебі-боксів розпочалася у 2018-му. Якщо батьки не потребують допомоги у вигляді пакунка, то вони зможуть одержати кошти від держави.
Наш уряд і ЮНІСЕФ організували ось таку видачу бебі-боксів. Періодично оновлюються, осучаснюються і враховуються, звичайно, побажання батьків. Для цього існує спеціальна комісія, яка робить перегляд, і наповнення бебі-боксів має перелік у собі, і періодично батьки отримають якісь новенькі речі.
Також, окрім біологічних батьків, право на пакунок малюка мають усиновлювачі, опікуни, названі батьки, батьки-вихователі тощо, іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах.